Всім доброго дня! Сьогодні я покажу вам, як замінити ремкомплект редуктора другого покоління Tomasetto A T сім. Причиною заміни являється підвищений розхід палива та постійні збивання налаштувань холостого ходу. Суміш була то збідненою, то збагаченою, та й по часу використання вже більше ніж три роки з моменту купівлі.
Що, мокрий?
Пізду жири. Тихо.
Ну, це так же ж завжди. Має бути.
Оце?
Да.
Оце гамніще? Ти чо? Тупо.
А що це таке? Масло чи що?
Я хуй знаю, ну такого не повинно бути. Повинно бути сухо.
Всегда таке було, коли розбирав редуктор. Ще хуже.
А на яку ж, а на яку ж ти хоч їм адекватну роботу розчитував, ти?
<laughs>
Їбануся, блядь.
Ну я серйозно, всегда таке було. Це типа.
Бля, Вітьок, я скільки розбирав редуктора, у мене сухо, тупо сухо, блядь.
Б Р С М всегда даже пише, що він додає масло в газ.
Я на Б Р С М навіть не заправляюся.
Ну я теж не заправляюся, але може ще хтось додає.
Може. Це ж не така мембрана.
Та як не така?
Ну, блядь, ну не така.
Та ну ніяк це не така, ти що?
<laughs>
<laughs> Та там нуль сім було написано, все нормально. Ну, така, двісті чи триста гривень ремкомплект. Чел казав з сосанки, що ремкомплект має стоїти сімсот. В той момент, коли новий редуктор стояв дев'ятсот.
А це теж міняє?
Да, це ж тосольна.
Угу.
Чи вона не тосольна, а типа жорсткого давлення чи високого давлення, якось називається.
Угу.
Ну що ж, продовжимо розбір редуктора. Знімаємо катушку електромагнітного клапану головка на сім, знімаємо кришку разом з пружиною, демонтуємо мембрану високого тиску.
Ох, бля, а що тут таке? А чого воно чорне?
Я навіть не знаю, друзі, від чого на редукторі можуть бути такі чорні відкладення, а також маслянисті з іншого боку. Напишіть в коментарях, хто знає.
Відкручуємо два болтика, які тримають гойдалочку з резинкою, та переходимо до очистки. До речі, мити будемо ось таким засобом для очистки карбюраторів. Але його у нас виявилось небагато, та він практично одразу закінчився. Продуваємо компресором те, що вдалося відмити, демонтуємо іншу гойдалочку для кращої очистки та заміни резинки. Далі ми знайшли в загашнику засіб для очистки смоли із кузова автівки та за допомогою щіточки очистили всі важкодоступні місця.
Ох ти ж, бля. Техніка безопасности, бля.
На вищому уровні, да.
<laughs> Добре, що це не болгарка, чому.
Ось такий результат ми отримали. Я думаю, що не гірше, ніж з В Д сорок чи з розчинником. Змінюємо резинки на гойдалочках та закручуємо їх на місце. Монтуємо мембранку високого тиску, одягаємо новенькі резинки на заміну старих на патрубках підігріву. Накидаємо передню кришку, закручуємо болтики та натягуємо катушку електромагнітного клапану на місце. Чіпляємо гойдалочку на задній частині редуктора, прикручуємо її, монтуємо мембрану низького тиску та закриваємо кришку. Ось і весь процес заміни ремкомплекту редуктора Tomasetto A T нуль сім для другого покоління газу. Підписуйтесь на канал, всім до зустрічі!